Ви запитуєте, що відбувається з урядом? Чому така велика кількість міністрів подали заяви про відставки? Що таке відставка і чому за одних проголосували, за інших голосували, але не набрали голосів необхідну кількість, а інших взагалі не голосували? А що стосується призначень, то питання висить у повітрі. Тут важливо, щоб ми були почуті. І у цій ситуації треба всім, хто має відношення до цієї ситуації, пам'ятали, що Україна парламентсько-президентська республіка. І якщо процес, який зараз триває, має відношення до якихось міністрів, то хіба що до міністра оборони і міністра закордонних справ. Що стосується інших міністрів, то парламентсько-президентська республіка сама по собі говорить про те, що кадрове наповнення уряду – це справа міжпартійного діалогу чи внутріпартійного, якщо коаліція чи однопартійна більшість складається з представників однієї політичної сили. Однак треба розуміти, що Україна знаходиться в умовах війни. Це означає, що будь-які рішення, особливо кадрові, які приймаються, вони повинні бути наслідком певного політичного процесу консолідації сил, особливо в парламенті. Консолідації, де і більшість, і опозиція мають спрямовувати свої сили для того, щоб вирішувати ключові поточні питання оборони і безпеки, як то забезпечення оборонно-промислового комплексу, комунікацій з закордонними партнерами, співпраці з парламентами інших держав, урядами, тому що ми бачимо в ряди годи, як зависають певні питання. Вони не вирішуються і не вирішуються, тому що просто не вистачає рук, які б бігали, хватали, підхоплювали те, що падає, акцентували на цьому питанні і рухали його далі.
І тут ми бачимо досить дивну ситуацію, тобто за звичайних умов, ніби якби відбувалися певні консультації, певні погодження, то це рішення прийнялося б і далі б заповнено було посадами, тому що це наслідок діалогу, наслідок поліпшення роботи. Бо на меті стоїть питання посилення, покращення роботи, і це зрозуміло, про це говорили всі, особливо тоді, коли ззовні втягли в український дискурс питання легітимності повноважень президента, уряду, парламенту і так далі. Ну, слава Богу, це відбили. Але якщо це відбили, це не означає, що далі треба наступати на граблі. Бо вони б'ють боляче, вони залишають синці. Відтак, у нинішній ситуації важливо, щоб до процесу звільнення і призначення підійшли фахово і насамперед. Заслухали уряд, заслухали міністрів. Це можна зробити швидко на зібранні Верховної Ради, комітетів Верховної Ради і так далі. Подивилися, ага, ці люди дещо досягли, дещо не зробили, ці все зробили. Чому і одних, і других відправляти у відставку? Адже працювали всі по-різному. І дійсно одні мають претензії, інші не мають претензії. Це з'явилось би в публічному обговоренні, всім би пояснили, ага, Петренко працював, тому він має продовжувати працювати, а Хоменко не працював, тому він не повинен працювати, його треба замінити. А що вийшло? На питання, а які причини, завтра будуть говорити. Не сподобалася зачіска, очі не такого кольору, ну, не голить обличчя, а носить бороду і так далі. Чи одягається не так. Ну так же виходить, тому що ніяких претензій конкретних озвучено не було. Ну, посидів Малюська колись міністр юстиції на столі. Ну, це ж не означає, що той, його, ту його виходку треба оцінити як відставку. Хоча, власне, якщо це вважається моральним поступком, то можна було відправити відставку. Але зараз не про це мова. Мова про те, що подібні речі, коли вони робляться, вони мають робитися на посилення позиції України, уряду, міністра, міністерств і відомств, на вирішення проблем. Проблем в умовах війни більш ніж достатньо. А що насправді відбувається? Враження, ніби в одній кімнаті сидить людина, набрала води в стакан, причому холодної, думає, що то чай, вкинула туди цукру, колотає маленькою ложечкою, причому колотає невміло так, що по стінках стакана дзвенить, і цей гул розходиться по всій землі. Ну, зокрема, якщо ви відкриєте сьогоднішню Washington Post, до речі, те ж саме європейську пресу, то ви почитаєте, що виявляється, Дмитро Кулеба подав у відставку із-за російських обстрілів, які відбулися Полтави і нічного обстрілу Львова. Яке це має відношення? Але це наслідок інформації, яка виходить, яка літає, вона народжується сама собою. Відтак треба розуміти, що політичний процес, будь-який політичний процес, це насамперед інформаційні потоки. Відтак, те, що відбувається, буде названо не іначе, як заколот в одному кабінеті або в стакані, що ще гірше буде виглядати. Тому, поки є на сьогоднішній час ще можливість запустити політичний процес, міжфракційний діалог, який показав, власне, як фракції працюють з урядом, як партії працюють урядом, як відбувається міжпартійна, міжфракційна консолідація. Для цього крайне необхідно проведення зустрічей президента з фракціями, з лідерами фракцій, представниками фракцій, такі ж самі спільні зустрічі президента, прем'єр-міністра з фракціями. Дивно, але на тридцять третьому році історії України ми вже майже п'ять років не маємо жодної зустрічі депутатського корпусу з президентом, депутатського корпусу з прем'єр-міністром. Ви кажете, в залі. Безумовно, зал для того існує на дні уряду, але там розв'язуються конкретні питання. Там не обговорюється кадрових питань. Чи ви знаєте про заслуховування звіту певних міністрів, де пустий зал на дні уряду? Тому у даному випадку очевидно, що упущено момент комунікації. Скажу вам одразу, що при бажанні поліпшити і посилити уряд, така ситуація приведе до погіршення ситуації. Не тільки до, по горизонталі, тобто зв'язку президент, парламент, кабінет міністрів, а й по вертикалі. Бо поки відбудеться притирання інших посадових осіб, а маса прийде ж побажаннями міняти, все покращити і, і, і не іначе, от хоча все, все може бути, машина почне пробуксовувати. Всередині, а що говорити про зовнішній ефект? Не випадково сьогодні в ЗМІ з'явилося цілий ряд матеріалів. Власне, а чому звільняють цього міністра? Він працював, ним задоволені в Україні, задоволені люди, задоволені за межами. Для чого його міняти в таких складних умовах? Е, ні. Тут є стратегічний задум, вам скажуть.
До того часу, поки не відновиться цей політичний процес, міжпартійні діалоги, міжфракційні діалоги, діалоги фракцій з політичним керівництвом, воєнно-політичним керівництвом держави, такі кроки будуть виглядати як непродумані. І вони будуть критиковані, причому критиковані як зовні, так і зсередини. І я ще раз хочу, щоб ми всі розуміли, оці словеса, які іноді з'являються в засобах масової інформації, претензії до одного чи до другого міністра, це важлива річ. Але їх треба заводити в відповідне русло, правове. Звинуватили, будь ласка, хай працює перевірка, перевіряють, перевірили, винуватий – звільняти. Не винуватий – нічого пускати бульбашки мильні. Те, що зараз крутиться, на жаль, на жаль, при такому механізмі реалізації покращення не буде. Тому дуже важливо, щоб буквально з завтрашнього дня представники фракції провели між собою розмову, погодили механізм, як буде робити заслуховування, дали відповідь на ці питання, провели зустрічі з президентом, з прем'єр-міністром, обговорили, власне. Ну, невже не очевидно, що те, що відбувається, воно інформаційно не забезпечено? У людей явно не вистачає інформації. Чому? Одні залишаються, інші пишуть. От. І по цих приймає парламент, а по цих не голосує. В чому тут справа? А справа якраз у тому, що ці процеси інформаційно, політично не забезпечені. Вони здійснюються підкилимно, підкилимність у політичному процесі. Це дуже небезпечна річ. Не треба там, де є демократія, здійснювати підкилимну революцію в стакані. Вона буде мати дуже погані наслідки. Кажу не тільки як людина, яка розуміє, що таке адміністративна машина, яка потратила левову частку свого життя на працю в парламенті, в уряді, в офісі президента. І коли я про це кажу, я посміхаюсь, бо я розумію, що насправді відбувалося і чому такий маємо вихлоп не дуже приємний по аромату від того, що відбувається. Давайте позбуватися цих а, непублічних речей, особливо в умовах, коли йде війна. Політиків треба збирати докупи, фракції треба збирати докупи і перестати ділити на своїх і чужих, бо у нас одні проблеми у всіх. І, власне, ця консолідація, вона й дасть можливість уряду активно працювати, президенту отримати підтримку чи отримати конструктивну критику. А як ви хотіли в цій ситуації?
Тому давайте скоригуємо те, що відбувається, і воно піде на краще.